Сьогодні дощик від самого ранку, погода кепська, на вулицю ми точно виходити не будемо. Дитина буде складати пазли, лего, а я буду займатися приготуванням заготовок. Ітого я наліпила чотирнадцять чебуреків. Половина зараз піде в морозильну камеру, а половина на сковорідку. Але спершу мені потрібно забрати ось цю всю дрібну техніку звідсіля, бо там я буду ліпити пельмені, чебуреки. Взагалі це місце буде в мене як робочий куточок. Ось уже маю оцет, тряпочка. Зараз то все заберу, перетру декілька разів, щоб було стерильно, як в аптеці, і буду приступати до заготовок. Ось такі рисові тефтелі я приготувала. Там їх три, три, шість і там три, дев'ять, дев'ять на п'ять, сорок п'ять штук. Зараз разом з цими дощечками покладу їх в морозильну камеру, заморожу і перекладу їх в зіп-пакет.
А ось це філе я дістала з морозильної камери. Хочу частину відварити, а частину втушити шампіньйонами, зробити таку підливу до картоплі із сиром. Був би у мене відбивний молоток, я б зробила ще крученики такі із шампіньйонами і сиром в вершковому соусі. Ми дуже любимо, але, на жаль, немає у мене молотка. Потрібно купити. Записати, що потрібен молоток. Завжди щось потрібно. Пакувала я дві упаковки фаршу, там ще половинка у мене залишилась. Така упаковка коштує... Так, шукала чек, бо забула, скільки коштує. Коштує упаковка чотириста п'ятдесят чотири грами, паунд ел бе три дев'яносто дев'ять.
Ой.
Того я наліпила чотирнадцять чебуреків. Половина зараз піде в морозильну камеру, а половина на сковорідку. Ось я вже приготувала такі пательні круглі фольговані, змастила їх вершковим маслом.
Купили ми в Алді отаких дві капустини, хочу накрутити голубців. Частину з'їмо одразу, а частину закину в морозильну камеру. От. Я не доварюю їх до кінця, знімаю верхніх два-три шари, охолоджую і перекладаю в зіп-пакети або в лотки в морозильну камеру. Тут у мене тушиться морква з цибулею на маленькому вогні, на маслі. Тут вже рис відкинула на отакий друшлях, щоб трішечки вода стекла. А там велика каструля з водою, хочу обшпарити оцих дві капустини. Обшпарюю я так, так як мене вчила бабуся, не в мікрохвильовій. Ось така начинка в мене вийшла. Зараз кладу її на бік і беруся за капусту. Це я розпустила листя, обрізала оці хребти, не знаю, як правильно. Зробила подушку таку з тих хребтів. Я не знавець в голубцях. В Україні я їх не робила, і та Леся, яка жила в Україні, мабуть, була би в шоці від цієї Лесі. Так що я вчуся. А ось і самі голубці. Як бачите, в кожній такій формі їх по шість штук великих таких голубців. Хочу їх зараз ще обгорнути плівкою і запхаю назад в морозильну камеру. Потім просто виймаю з морозильної камери, заливаю соусом і довожу до готовності їх уже в духовці.
Залишків зробила ось такого зайчика дитині. Ми так завжди робимо. То зайчика, то ведмедика, то сонечко. А взагалі я напекла он стільки налисників. Так, тут відварене філе куряче, додала два ополонника бульйону. Зараз попробую перебити оце філе. І в кінці додам яйця відварені і тертий сир. Ось як блендер впорався із філе курячим, яка красива однорідна маса получилась. Я дорізала ще куряче філе, додала яйця, сир. Зараз ще раз ввімкну, щоб переколотило це рівномірно. І буду перемащувати налисники. А ось яка начинка в результаті получилось таке пюре. Зараз буду перемащувати налисники. Ось таку кількість млинців накрутила. Залишилась начинка. Я її зараз викладу в маленький лоток і насмажу ще цукіні, так, пасмами і перекладу ось це. Не пропадати ж цьому. Так, на бульйоні, який залишився після варіння філе для млинців, я вирішила приготувати такий рисово-овочевий суп. Додала туди ось таку суміш із Алді, порізала дві картоплини, кинула дві столових ложки рису, додала зубчик чесника, потім витягнула лавровий лист, зараз посолю, поперчу, а перед подачею поріжу яйце на кубики і суп готовий. Так, вклала дитину спати і вирішила ще наліпити пельменів сьогодні, щоб все закінчити і завтра спокійно відпочивати. Завтра в нас неділя.
Так, ось перший ряд вже наліпила.